На каналі Добрий Рембат, ефірі я Сашко Добрий. п'ятсот наших із вами гривень віддав чоботарю. Отут, хто може бачив на каналі, я публікував, мене пес покусав. Ну, як мене, взуття покусав. Отут було діряве, поклали латочки. Отут я сокирою розрубав, теж є відео на каналі. Якось так прошили, чесно кажучи, дивний, як на чоботаря шов. Щось не дуже мене надихає. Ну, побачимо, там ще всередині латка, він казав. І от сюди ще він мені зробив футлярчик, бо, ну, мене, чесно кажучи, вже давно втомлювало те, що у мене цей аргумент проти всіляких підозрілих громадян неблагонадійних в одному місці, а засоби догляду за ним в іншому. Так? Ну, от, то тепер все у мене так гуртом, щоб якщо губити, то все разом. п'ятсот гривень я віддав за ці роботи. Маю надію, добре слугуватиме. Дякую, разом боремо і поборемо.